Щорічний конкурс дитячого малюнку знайшов своїх переможців. Пейзажі, тварини, натюрморти – переважно на такі теми творять діти. Нинішня ситуація в нашій державі також відобразилась на полотнах дітей.
Ви бачите першу нашу жертву на Майдані. І це не тільки він. Ви подивіться, у нас тут, можливо, вони не всі, у нас там кілька робіт не війшли в експозицію, просто не було куди їх ткнути. Тризуб. Які модифікації тризуба? Вон, подивіться, бачите, середня верхня робота. І вона не одна. Їх дуже багато, вони всі різні, причому з різних шкіл.
Народний художник України Микола Мазур був одним із членів конкурсного журі. Митець каже, робіт та учасників було чимало, тому обирати переможця було важко.
Всі питають, а як вибирати? І я теж питаю, а як вибирати? Я не бачу тут перших, других, третіх місць. Я бачу всіх талановитих і всіх здібних, і всіх, я б всіх їх нагородив однаково.
Десятирічна Ліза займається малюванням з двох років, любить малювати природу та натюрморти.
Почала вчитися з шести років і зараз вчуся в п'ятому класі художньому. Натюрморти, пейзажі.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» долучився до нагородження талановитих молодих дарувань.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка завжди підтримує творчу молодь. Отже, другий рік поспіль ми приймаємо участь у даному чудовому конкурсі. Ось цього разу нашим фондом було прийнято рішення підтримати молоду дівчину, юну учасницю, яка вже неодноразово приймала участь у різних конкурсах та займала призові місця. Ось це є Єлізавета Кардунович. Ось, ну, ми відзначимо її подякою та відповідно цінимо.
По закінченню маленьких художників чекали солодкі частування та веселі емоції.